Вітаю всіх! Я Дерев'янчук Іоанна, голова фракції з питань волонтерської діяльності. Одне з беззаперечних досягнень Революції Гідності – це злет волонтерської діяльності, який зараз набув ще більшого піднесення. В умовах війни України з Росією бажання народу об'єднуватись у волонтерські рухи виходить на перший план. Тому питання волонтерства і патріотизму стали показником любові до батьківщини і віри в Зе Ес У. Хочу представити вам учнівський волонтерський проект «Вір в добро, твори добро», розроблений в період вересень-жовтень дві тисячі двадцять другого року. Виконавцями проекту є Рада учнівського об'єднання «Співдружність» Таращанської ем те ге, учнівські та педагогічні колективи освітніх закладів. Партнерами являються відділ освіти Таращанської ем те ге та більшість десяти громадських та волонтерських осередків Таращанщини. Головним завданням є консолідація учнівської молоді та громадськості навколо єдиної мети – перемоги України у війні проти рашистських загарбників. Опрацювання інформаційних матеріалів та нормативно-правових актів допомогло нам у визначенні технологій виконання завдань проекту, напрямків діяльності та етапів. Напрямки, які ми пропонуємо. Герої завжди поруч. Допомога Зе Ес У родинам загиблих та постраждалих внаслідок російсько-української війни, учасників Революції Гідності, АТО і ООС. Милосердя – допомога переселенцям, малозабезпеченим, дітям з інвалідністю, одиноким людям похилого віку. Твори добро Україну. Проведення благодійних масових заходів. Так, звичайно, єдиною метою нас усіх це є перемога у війні з рашистами. Але забувати про екологію, збереження культурної спадщини та інформаційну підтримку учасників проекту не можна. Тому ми визначили також напрямки «Екодія», «Пам'ятаємо, дбаємо» та «Ми – волонтери». Перший підготовчий етап прописаний дуже детально. Він розпочався з моніторингу громадської думки через опитування в соціальних мережах, формування творчої групи «Вір в добро, твори добро» для обговорення проєкту та його доповнення було здійснено під час збору учнівського самоврядування «Співдружність» та в учнівських об'єднаннях шкіл. Сформовано волонтерські штаби за напрямками роботи в Раді, осередки в школах, якими по суті стали всі шкільні учнівські об'єднання. Радою співдружності та штабами було створено опис волонтерських ролей – фотограф, дизайнер, волонтер вуличної акції, умов робот в проєкті, прав та обов'язків волонтерів, анкет, а також індикаторів для мотивації волонтерів.
Акція «Не забудемо, не пробачимо» – вивчення життєвого шляху та подвигів героїв російсько-української війни та освітян-фронтовиків стала першою в напрямку «Герої завжди поруч». Вулиці героїв – це організація діяльності щодо присвоєння імен загиблих героїв вулицям населених пунктів. Учням таращанських академічних ліцеїв «Ерудит» та «Успіх» було ініційовано присвоєння вулицям Таращі імен народного героя України Андрія Кравченка, орденоносців Миколи Нечипоренка, Сергія Кабанова та братів Синявських. Відповідні документи було передано на розгляд сесії Таращанської міської ради. Чекаємо на рішення. На постійній основі у нас проходять акції «Листи вдячності та підтримки». Це листи родинам загиблих воїнів, воїнам-фронтовикам. Хай янголи вас оберігають. Майстер-класи по виготовленню оберегів для захисників. Також ми плетемо сітки, павучок, виготовляємо окопні свічки, світло добра, збираємо речі, продукти, книги для госпіталів, турбота, читайка. Збираємо кошти для Зе Ес У від скарбнички до тепловізора. У нашому проєкті заплановано дві масштабні акції. Це «Герої завжди з нами», відкриття меморіальних табличок пам'яті загиблих захисників в закладах освіти та «Алея пам'яті», висадження дерев в знак пам'яті загиблих воїнам. Напрямок милосердя передбачає допомогу дітям-переселенцям, дітям-інвалідам, малозабезпеченим, одиноким людям похилого віку. Ми вже збирали шкільне приладдя, шкільний рюкзак, засоби гігієни та інші речі для них, дбаємо разом. Проводили майстер-класи для дітей з особливими потребами, особливі майстри. Пропонуємо провести акції «Подарунок від Миколая» і «Рукоділля», збір матеріалів для рукоділля дітям з особливими потребами, «Пакунок добра», збір подарункових наборів для одиноких людей похилого віку та багато іншого. Напрямок «Твори добро, Україно» – це проведення багато благодійних масових заходів. Цікавими справами є Ukrainian Cinema, перегляд фільмів, кліпів про сучасні воєнні події та мелодії гідності, виконання літературних та музичних творів патріотичної тематики. Особливо це спрацьовує в бомбосховищі під час тривог. Акція «Дякуємо! Онлайн-привітання воїнам» у нас є постійною в соцмережах. Часто відбуваються благодійні ярмарки, виставки, майстер-класи, де ми збираємо кошти для бенефіціарів проєкту. Безперечно, кошти, зібрані на благодійних концертах задля свободи та спортивних змаганнях, всі йдуть на потреби нашої армії. Сподіваюсь, що ефективними будуть також акції по розпродажу книг та благодійна лотерея. Хочемо відкрити інтернет-магазин сувенірних виробів «Подарунки для всіх».
Так, навіть під час війни не можна забувати про екологію нашої планети та збереження культурної спадщини. Така діяльність у нас прописана в напрямках роботи «Екодія» та «Пам'ятаємо, дбаємо». В напрямку «Екодія» це підгодівля птахів, бездомних тварин, озеленення територій, сортування сміття. Акція «Ромашка» – збір лікарських трав для чаїв нашим захисникам. Апсайклінг – вторинне використання вживаних речей, виготовлення в них сувенірів на продаж. Напрямок «Пам'ятаємо, дбаємо» – це розробка туристських маршрутів та віртуальних екскурсій, пізнавальних відеороликів по історії України та поширення їх в соцмережах тощо. Презентаційна робота волонтерської діяльності, її розширення та відзначення волонтерів у нас прописана в третьому етапі проєкту. І, нарешті, очікувані результати проєкту. Насамперед, це консолідація членів громади навколо єдиної мети – перемоги України, практична допомога бенефіціарам проєкту, популяризація волонтерського руху, його розширення, представлення проєкту на розгляд О Ер Де Ка та реалізація цього в освітніх закладах Київщини. Сподіваюся, що діти Київщини знайдуть для себе багато нових, цікавих і корисних справ, ознайомившись із нашим проєктом. Все задля перемоги! Дякуємо за увагу!